Чистенько попадаем на клавиши.
Зараз Андрієві подобається саме джаз, а починав він дружбу із піаніно із Запорізького маршу. У 4 роки підібрав його сам.
В 4 роки, це коли ми приїхали, він тоді на підготовці, йому сильно захотілося підібрати цей марш, і він почав його грати на фортепіано, не знаючи взагалі нот.
Відтоді кожен ранок у маленького Моцарта розпочинався із військового маршу.
Дуже рано вставав, всіх будив, <laughs> як ото півень. І грав на піаніно, там потім захотів, щоб ну, піти займатися музикою.
Так він приблизно точно на мелодію не знав, але він орієнтувався по пальцям. Я так теж інколи робив, але в нього все-таки краще, він більше це любить робити.
Богдан переконаний, молодший Андрій талановитіший, зате він сам працелюбніший.
Ра-та-та-та, ра-та-та-там. Больше огня высекаете из инструмента. Танец с саблями, да!
Учителька Наталія Павлівна каже, хлопці стараються з усіх сил, переступають через біль. Адже незадовго до виступу на міжнародному фестивалі в Парижі Андрій зламав собі пальця, так і грав.
Он со слезами, бедняжечка, так жалко его, но сыграл в филармонии на второй день после перелома. Он этим пальцем нажимать не мог. Значит, он быстренько переучил аппликатуру. Аппликатура – это пальцы. Не любой взрослый может. А мальчик все-таки, он мальчик очень способный.
Поки брати особливо не задумуються над зірковим майбутнім, насолоджуються дитинством.
Я другий, а ти шостий. Ля-ля-ля-ля. Ось такий.
Наталка Федичко, Євген Адаменко, Новий канал.